Доброго дня, мої маленькі друзі! Пропоную вам пограти у гру «Полічи та покажи цифру». Умови гри наступні. Я вам буду показувати картинки, вам необхідно порахувати предмети на ній та назвати відповідну цифру. А скажіть, скільки тут м'ячиків? 5. А скільки зображено морквинок? 6. Скільки ляльок? 2. А скільки тут яблук? 4. А яка кількість кошенят? 3. Скільки бананів? 1. Скільки апельсинів? 6. Молодці, дітки! Я впевнена, у вас все вийшло.